Дякую величезне захисникам і захисницям. Вітаю кожного з святом Збройних сил України і святом Святого Миколая. Справді, хто творить чудеса, це, напевно, наші воїни на фронті. І наше завдання зробити все від нас належне, щоб допомогти їм адаптуватися. Проект «Ліга нескорених» обласної адміністрації Львівської та саме покликаний додати їм барв в життя. І сьогодні більше 40 чоловік задіяні в стрільбі. Це можливість потренуватися, з іншої сторони, це можливість провести час разом.
Головне абстрагуватись від інших пострілів і зосередитись на мішені, мати спокій в собі, видихнути і заспокоїти руку, щоб вона менше колебалась, і зробити плавний спуск.
То я так, що в палаті сидіти скучно не було. Вийшов розвіятись трошки. Мені понравилося, що чесно. Хотів попробувати, як воно.
Напевно, очі добре дивились. Конкуренція, звісно, була, то не без того. Але то спорт. Всі стараються ліпше.
І сьогодні, в День Збройних сил України, провели цей захід. Відбувся досить динамічно, особливо вже фінальна перестрілка. І вид спорту сам по собі, як реабілітація, це досить якісний процес, це і дрібна моторика, це і концентрація, це і помірні навантаження, і з максимальним допуском учасників рівнів усіх нозологій.